Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, що хоче сказати мені мій рід, які підказки я повинна знати, почути і прийняти до свідомості, до відома. Подивимося, хто ви у нас для початку. Подумайте про себе, подумайте про, можливо, знаєте, про кого, тих, кого ви, з ким ви гарно спілкувалися при житті. Угу. Або просто попросіть поради, якщо ви не знаєте. Поїхали. Хто ви? Так, кстати, класні карти. І жертва. Дивіться сюди. Ви наразі знаходитеся в якійсь трансформації, і ви її закінчуєте. Якийсь закінчуєте урок. Відсікаєте, буду казати так, як є, відсікаєте прийняття себе жертвою. Отак. Вогняний змій. Очищаєтеся від цього. Можливо, хтось дійсно робив чистки. Ось відторгаєте стан там, де ви жертва, там, де ви. От тут гак саме, знаєте, в якому сенсі? Тут гак саме в сенсі, коли ви дозволяєте собою маніпулювати, керувати і володіти, чомусь іде слово, відсікаєте це все. Розумієте? Далі. Тобто наразі ви відторгаєте будь-що, що являлося не вашим. Ви починаєте жити своє життя. Так, що хоче сказати зараз рід? Поїхали. Так, про що? Вони вам кажуть про те, що ти під захистом. Ти під захистом, ось вийшов чоловік з вашого роду. Так, він каже, ти повинна відчувати, навіть якщо ти ще не бачиш, то ти повинна знати, що ти під захистом. Він каже, моя ти дитино. Розумієш? Отак, зрозуміли мене. Князь, вийшов князь, князь це, знаєте, як от головний в роду. Людина, до якої прислухалися, саме по цій колоді, людина, яка в статусі, людина, яка от головний в сім'ї. Розумієте? І він каже, ти повинна знати, що ми за тобою слідкуємо, що ми тебе захищаємо, що ти наша дитина. Далі, що ще треба знати? Угу, зараз буду казати.
Про що Сваслава? Про біса. Знаєте, що він каже? Він каже про те, що от відстоялась якась ситуація твоя, тебе захистили від, можливо, когось дійсно від сущностей. Розумієте, про що закохані, про ряжені, що люди, які були біля тебе, тут, можливо, не саме кохані, кохані люди, а люди, вхожі в твоє близьке оточення, що насправді вони були, шкодили тобі. Розумієте, що тобі саме шкодили вони. І знаєте як? Не давали тобі можливості вийти в своє щось, начебто, знаєте, як ти як постійно-постійно щось крали в тебе по персню, саме тут йде як закольцовка. Не про договір, розумієте, а про те, що от ти крутишся, крутишся, начебто намагаєшся щось робити, а в тебе просто одне й те саме, одне й те саме, і ти нічого не можеш ну, здобути. Розумієте? Крутишся на одному місці, начебто і вкладаєшся, але нічого не маєш. І тобі кажуть, що це відсікається. Це відсікається по Сварогу, і по Дажбогу ти починаєш отримувати свої ресурси. Що ще? Так, тут у нас водяний і берегиня. Кажуть, що тебе захистили також від якихось сущей, які являються в нижньому світі, ну це для тих, хто знає, ви зрозуміли мене, що тебе захистили від нижчих із світу, там, де із водяних сущей. Зрозуміли мене? І ти наразі ти захищена в усіх трьох позиціях. Ти, от можна хочеться сказати, що начебто заново плетеш свою долю. Розумієте? Отак. Карта Леля каже про те, що про любов, і берегиня каже про те, що ми тебе любимо і ми тебе оберігаємо. Наразі всі три світу тебе стоять на твоїй стороні, на твоєму захисті. Угу. Далі що? Знову ж таки, дівчатки, в когось на комусь сущність, тому що це вже третій раз випадає. Знаєте, як вони кажуть, що в тебе захистили від сущності, зараз буду казати, тебе захистили від сущності, твій рід тебе закрив. Або в тих, в кого була родова сущність, це для практики більше, в тих, в кого родова сила. Вони кажуть, що так само вона, знаєте, також приклала зусиль і також закриває тебе від всього негативу. Весь негатив залишає, ну, прикриває для тебе, прикриває негатив в твою сторону, щоб ти могла виконувати своє предназначення, там, де тебе хотіли зламати, там, де тебе хотіли скорити. Про що жадоба? І кажуть, знаєте, що дуже багато, дуже багато було спроб тебе поставити на коліна, прям таки, знаєте, про що, але ти Багато людей хотіло бачити тебе на колінах, але ти все одно на волі. І скажи благодарю своїм покровителям, я кажу завжди, і вищим, і нижчим. Так, отторгли це все, розумієте? Отторгли, рід тебе захистив. Ось приходить до тебе як захист. Угу. Що ще треба знати? Так. Що в тебе є ключі від свого подальшого, знаєте як? От в тебе наразі, в тебе в руках є ключі для того, щоб зробити якийсь вірний крок в своєму житті. Дзеркало, щоб подивитися на життя, на себе під іншим кутом. Щось відсіяти, щось віддзеркалити, щось, знаєте як? От подивитися на життя таке, яке воно є, і чорне, і біле. Розумієте? Начебто за тебе от стоять горою і темні, і вищі, і нижчі. Хто мене зрозумів, той мене зрозумів. І вони тобі допоможуть прояснити. В тебе ключі є і від того, і від того. І тобі вони допоможуть ну, зробити вірний шлях. Або тобі треба буде зробити вибір. Але це не для всіх. Так, курган, святилище і ряжені кажуть про те, що, знаєте, як ряжені. Люди, які хотіли тебе застопорити, які намагалися не дати тобі отримувати дари свого роду. От вони кажуть, що в них зараз курган, у них зараз скрута. Вони зараз в скруті, а ти очищена. Так, і вони, да, вони в смутку. Вони в смутку, вони думали, що вони будуть святкувати, а вони в смутку. А ти, дивіться сюди, а ти отримуєш знання, які були під таємницею, і ти отримуєш очищення. І вони кажуть, з почином тебе. Можливо, хтось робив чисточки, чого не робив раніше. Розумієте? Далі. Що ще треба знати? Що ще хоче сказати рід? Вони кажуть, що ти в майбутньому можеш стати хранительницею сили родової, ось княгиня. Можеш стати, як це називається, регіною роду, це називається. Прийняти силу і зайняти місце головної жінки в роду. Так, але до цього ще треба трошечки, знаєте, як пропрацювати, не трошечки, а, м'яко кажучи, трошечки, да, пропрацювати треба якісь душевні страждання. Це підказку я підглянула. Далі. Так, вони кажуть про те, що заморожені якісь хитрі люди, які до тебе, і на них поставлений хрест. Тобто тебе закривають. Ви навіть не розумієте, наскільки може наш рід нас закривати дійсно від хитрих, лживих, дволіких людей. Так, любовний трикутник про що?
Так, є моменти, які тобі невідомі, але ти отримаєш знання. Саме, знаєте, про що? Про якісь любовні трикутники, дійсно. І кажуть про те, що, от буду казати, як пішло, що краще б за все це, знаєте як, от цього сторонитися, тому що це нікому не принесе щастя в рід, так це 100%. Так, тільки хмари, тільки тучі, тільки непорозуміння, і на чужому горі свого щастя ти не влаштуєш, розумієте? Вони кажуть, що тобі прийдуть ці знання. Можливо, хтось не знає про любовні трикутники. Це вам також вісточка. Зрозуміли мене? І ще кажуть, що краще від цього відсторонитися. Так, тоді зійде райдуга над твоїм небом. Тоді, знаєте, як чорний кіт, карта блоку. Про що чорний кіт? Кажуть про те, що тоді очиститься, начебто рід від, знаєте, від чого? Від роздора, від розмолвок, від, кажу і буде відразу, від мишей. Очищається рід, приходить підтримка, розумієте, і переписується доля на істинну, на чисту, на от без цього всього бруду. Що ще треба знати? Що все одно ти будеш, будучи третьою або третім, ти все одно будеш страждати. Ти будеш в нужді, розумієте? Ти не отримаєш, то, знаєте, от ти навіть інформацію цю будеш отримувати, але ти не отримаєш мудрості, ти не наберешся мудрості, будучи третьою особою, третім фактором, розумієте? Вони кажуть, що треба бути в стабільності, а не в терзаннях. Що ще? Так, ти повинна святкувати це життя. В тебе воно одне. Святкувати, радіти йому. Про що важкість? Про те, що от ця інформація, знаєте, для чого приходить? Для того, щоб ви змогли зробити якийсь перехід, щось втратити, можливо, той самий, перестати бути третім фактором заради свого сонця, заради свого майбутнього, очиститися стихіями, набратися мудрості, розумієте? І прийняти інформацію, знаєте, як достойно і швидко. Бути на коні тим, що ви оповіщені даже. Що ще треба знати? Що десь про це вже давним-давно ясно. Про те, ті от всі, про те, що хтось у когось краде, про те, що ситуація насправді заплутана. Розумієте? Про що сходи? І кажуть про те, що оцими уроками ти насправді ростеш. Ростеш і соєдиняєшся начебто із знаннями родовими. Так, отримуєш сонячний знання із сонячного лабіринту. Саме в цій колоді це не карта от якихось труднощів, а тут карта саме знання свише. Саме в цій колоді. Так, давайте візьмемо вам пораду.
Вони кажуть, що як би тобі не було боляче, як би ти не почувала, знаєте, що ти не зможеш цього зробити, от не зможеш покинути там цього чоловіка, там цю жінку, ну, для кожного буде своє, але вони кажуть, що насправді це в тебе дуже багато ізматує із тебе сил, дуже багато, це тебе просто, можливо, дійсно когось це вкладає в ліжко, наскільки ці негативні емоції, ці болючі переживання, і ти почуваєшся зв'язаною, але вони кажуть, що ти знайдеш зілля. Ти знайдеш зілля, в тебе достатньо сили це все подолати і знову ж таки прийти до мудрості, до знань. І навіть такі тяжкі уроки тобі на благо. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.